Пані Катерино, я хочу розпочати із найгарячішої новини. І стало відомо про те, що українські воїни взяли у полон двох китайців, власне, яких Російська Федерація залучила до свого війська. І в цьому контексті вже і МЗС наше відреагувало, викликали тимчасового повіреного у справах Китаю для того, щоб зрозуміти, якою ж є тоді позиція Китаю. А я нагадаю, що Пекін раніше заявляв про свій нейтралітет нібито, і навіть більше того говорив про те, що сповідує ідею суверенітету України і, в принципі, територіальної цілісності країн. Але чи означає це, що тепер ще одна країна проти нас, якщо з точки зору політичної, чи зреагує якось інакший світ? Тому що коли ми говорили про Іран, коли ми говорили про те, що вже із Північної Кореї бійці проти нас воюють, всі, звісно, були занепокоєні, але якогось посилення України зброєю в тому числі навряд чи було.
Насправді зараз це дуже важливо в рамках цих часових перемовин з Америкою. Тобто для українців нічого нового. Ми, в принципі, знали, що Китай допомагає Росії, і це було питання часу, тобто не питання, чи це станеться, а питання, коли це станеться, що китайські солдати будуть, власне, вже боротися проти нас на українській території і будуть, власне, взяті в полон. Тому зараз це відбувається, і ми маємо більше аргументів для того, щоб говорити, що Китай дійсно стоїть разом з віссю зла, тобто підтримує напряму і Росію, інших союзників, і це грає дуже важливу роль саме в перемовинах зі Сполученими Штатами, тому що от стратегія Трампа була досить проста: говорити з Росією і разом з тим зменшити співпрацю Росії з Китаєм, тобто розлучити їх таким чином, запропонувавши Росії певні умови, можливо, домовившися з нею, але тим самим послабити співпрацю Китаю, Росії і цієї вісі зла. Але зараз маємо практичні докази того, що це послаблення не відбувається. Тобто, попри досить таку заохочуючу риторику з боку Трампа до перемовин з Росією, все одно є практичний зв'язок, який ми бачимо на фронті. А отже, для Трампа це питання, чи працює зараз ця стратегія щодо перемовин, і, власне, я думаю, що це змінить уявлення Трампа про саму суть відносин цих двох великих країн, і Америку більш за все непокоїть Китай. Тобто, якщо Америка вже бачить присутність китайських військових, це суттєво може грати на користь України, тому що зараз ми маємо додаткові аргументи, чому Сполучені Штати мають перестати тиснути на Україну і нарешті почати тиснути на Росію, для того, щоб по факту роз'єднати їх з Китаєм, а не лише намагатися грати в такого доброго поліцейського.
Я правильно розумію, що нам дуже важливо зараз, по факту, скористатися ситуацією того, що ми маємо зараз в своїх руках фактично цих військових китайців для того, щоб вплинути на позицію Трампа по російсько-українській війні, до прикладу, хоча б повернути їх до формату «Рамштайн», про що каже президент Володимир Зеленський, враховуючи, що вони дистанціювалися, і їхній міністр не буде присутній і на найближчому засіданні контактної групи.
Тут дійсно багато аспектів. З політичної точки зору, так, це можливість повернути більш конструктивне русло наші відносини зі Сполученими Штатами, тобто це і повернення до старих форматів або, можливо, нові формати, в тому числі військової допомоги, тому що ми вже зрозуміли, що Путін не розуміє силу перемовин, він розуміє просто силу військову. Тобто, можливо, в цьому контексті вдасться поновити більш конструктивний діалог. А з іншого боку, це також робота з населенням, тому що ми бачимо, що дуже багато пропаганди, і якщо ми говоримо до пересічного американця або навіть європейця, не завжди вони бачать зв'язок і кореляцію між Китаєм, Росією, подіями в Україні. Власне, саме тому важливо показувати докази. Коли Україна просто говорить, що Китай підтримує, Китай стоїть там на боці цієї вісі зла, цього недостатньо. Коли ми маємо реально військових з усіма документами, можливо, ще якісь свідчення, які вони будуть надавати, власне, це вже конкретні результати, які ми можемо поширювати і впливати на думку населення, акумулюючи підтримку для України, тому що тоді вони розуміють, що Україна бореться не лише за себе, а дійсно це йде спротив не одній державі, а великій кількості держав. Ну і плюс, звичайно, посилення ролі європейців, тобто в цьому контексті ми ще можемо говорити про санкції, тому що ми говоримо про ці пакети санкцій, які закривають там певні питання обходу Росію через Китай і інші механізми. І тут роль комісії, наприклад, в тому, щоб ще більше натиснути на Китай, включити більшу кількість китайських компаній в санкційні списки і максимально, тобто зараз зрозуміти, що треба протидіяти і Китаю теж. Тобто це така мобілізація наших партнерів, але вже не голослівна, це дуже важливе таке свідчення, прямий доказ, який ми зараз маємо. І, в принципі, в дуже важливий момент, коли на нас тиснуть, схиляють нас до перемовин. Зараз ми маємо реально аргументи казати, чому не можна поступатися українським інтересам, тому що це, власне, поступки демократичних інтересів на противагу цим авторитарним державам і їх інтересам.
Минулого тижня і загалом в попередніх ефірах ми обговорювали те, що Трамп впевнений, що вдасться досягти перемир'я, що вдасться всадити всіх за стіл перемовин і що угода про мир буде підписана. Він казав про те, що неймовірно близькі вже ми до того, щоб Зеленський і Путін підписали угоду, і що він це вірить. Путін класний, хороший хлопець. А вчора на зустрічі з прем'єром Ізраїлю Нетаньягу Трамп сказав, що він бачить, що Росія бомбить Україну. Він використав навіть саме таке слово і каже, що мені не подобається, що відбувається із цим бомбардуванням. Чи змінюється риторика? Чи помітно вам, що нотки вже дещо інші в тих заявах Трампа?
Ну, звичайно, взагалі ставлення Трампа до Росії, воно було ірраціональне з самого початку, тому що всі держави одноголосно заявляли, що з Путіним неможливо вести перемовини. Він, власне, ніколи не дотримується своїх обіцянок, але Трамп був впевнений, що ми зможемо за допомогою тільки заохочень чогось досягти з Росією. Зараз він нарешті розуміє, що, можливо, пора перейти до другої частини, як carrot sticks, так, заохочення і покарання. Можливо, ми вже маємо перейти до частини покарання, де, власне, з Росією ми будемо не з позиції домовляння, а з позиції, що якщо ні, тоді добре, ми надаємо Україні всю військову допомогу, ми ще більше посилюємо санкції. І, можливо, зараз в Трампа вже починається ця друга стадія, коли він буде розглядати більш серйозні інструменти. І це, звичайно, дуже важливо. Це, я сподіваюся, що Трамп усвідомив, що дійсно Путін не прагне миру, що він тільки використовує таку слабкість Америки, намагання домовитися з Росією для власних потреб, для того, щоб показати, що він нікого не слухається, Путін, власне, контролює ситуацію, буде робити, як йому заманеться. Ну і в цьому питанні, звичайно, его Трампа. Ну, тобто Трамп хоче бути тим лідером, який приносить мир, який всіх об'єднує. І зараз ця така політика Путіна, вона просто показує, що Росія не збирається серйозно ні про що говорити з Трампом, не ставить його за якогось лідера і, власне, ну, продовжує робити все, що робила роками, тобто знищувати Україну, бомбити, використовувати всі ресурси і геноцид, власне, робити українського народу. Тому тут з одного питання чисто таке політичне, яку ми обираємо стратегію, тобто стратегію покарання, я сподіваюся, зараз, ну і з іншого, як Трамп оцінить це з персонального боку, і, можливо, на фоні цього в нього покращаться, власне, відносини з президентом України. Тому що зараз ми бачимо більший конструктив з української сторони. Останні кроки, вони були досить дипломатично правильно сформовані, і, можливо, це покращить, власне, нашу позицію зараз в цих перемовинах.
А як, пані Катерино, бути з тим, що підливають масло в вогонь зовсім не чужі Україні люди, зокрема конгресменка республіканка Вікторія Спарц, яка неодноразово вже робила закиди, що стосується того, що Україна мусить поступитися територіями, і українці мають відмовитися і вимагати відставки президента Володимира Зеленського. Люди не чужі, а заяви, звісно, не проукраїнські.
Ну, певне, дуже багато чого змінилося з останнього часу, коли пані Спарц була в Україні. І тут дійсно ключове питання, що це конгресменка, і вона зараз говорить від імені американського народу, не українського, висловлюючи, власне, можливо, враження певні свого електорату. Але це її позиція і, власне, вона дорадча. Насправді питання ці, вони можуть вирішуватися тільки українцями.
Які всередині мають право вільно на демократичних виборах обирати свого президента, вирішувати кордони своєї держави. Тобто це питання не можна нав'язати ззовні, це питання не можна вирішити ззовні. Це виключно щодо волевиявлення українського народу. І якщо певні особистості забувають про своє походження і, власне, зараз виступають в тій країні, де вони працюють і де вони зараз активні, то я думаю, це можна сприймати як ще одну медійну провокацію, як певну таку риторику, тест для українського народу. Але маємо для себе розуміти, що це питання стійкості для нас, і це такий тест стійкості для українського народу. Ми знаємо, чого ми хочемо, ми знаємо, чому і за що ми боремось. Я думаю, це головне. Ну, а ті голоси, які виникають в Сполучених Штатах, їх дуже багато, і крім з партії є теж багато різних конгресменів, лідерів думок, які щось рекомендують. Головне не забувати наші червоні лінії.
Пані Катерино, цього тижня будуть ще важливі зустрічі. Окрім того, що російська делегація буде зустрічатися з американською, вже є інформація про те, що така зустріч буде у Стамбулі. Очевидно, це буде другий раунд їхніх перемовин. І, власне, і українська делегація також відправиться у Вашингтон для того, щоб поговорити про цей новий драфт, нову редакцію угоди про корисні копалини. З чим поїдемо ми і з чим їдуть росіяни? Чи перетинаються ці дві теми, як вам думається?
Звичайно, що зустріч з росіянами, вона буде враховувати саме з позиції Америки збірну таку кількість факторів. На це точно вплинуть і ситуація з китайськими військовополоненими, і ті угоди, які будуть досягнуті зараз по угоді по мінералам. Тобто це буде комплексне враження, яке американська делегація сформує і буде, власне, вести перемовини. Мені здається, що характер цих перемовин з Росією зараз буде більш агресивним з точки зору США, тому що є дуже багато больових моментів вже конкретно і свідчень про співпрацю з Китаєм, і свідчень, власне, про те, що вони не припиняють вогонь, і покращення певне відносин з Україною. Тобто позиція делегації російської, вона буде зараз слабкішою. І Америка, вона буде пробувати нав'язати своє бачення, бути таким більш тиснути на Росію. З точки зору України, то це, звичайно, трохи інше питання, бо ми говоримо зараз про бізнес. Ну, тобто це не тільки там про певні перемовини, це про двосторонню таку угоду. І те, що ми обговорювали раніше, це була, по суті, ідея цієї угоди. Тобто ми вже багато чого чули, але ще не було в нас конкретного документа. Зараз ситуація змінилася, і ми маємо дуже комплексний документ, який, напевно, вже всі бачили. Це така дуже технічна угода, прописана дуже складною мовою, правовою, яку дуже важко читати навіть людям, які дійсно розбираються в юридичній мові. І там дуже багато, звичайно, тиску на Україну. Вона стосується не тільки нових ресурсів, але і старих ресурсів, і там згадується питання боргу, тобто дуже багато проблематичних питань. Але з іншого боку, ми маємо вже документ, над яким ми працюємо, вже є серйозний файл. І, власне, наша делегація поїде обговорювати технічно, як нам узгодити позиції і той компроміс, який ми можемо знайти. Тому що положення цієї угоди, вони наразі не відповідають навіть зобов'язанням, які Україна взяла на себе в рамках виконання угоди про асоціацію і наближення до Європейського Союзу, плюс вони суперечать деяким економічним процесам, ну, тобто технічно деякі речі не можуть бути виконані з точки зору економіки. Саме тому маємо таку збірну делегацію, яка включає як і спеціалістів з сфери економіки, так і спеціалістів сфери права, плюс загальний контекст міжнародні відносини. Тобто ми говоримо вже технічно по суті самих положень угоди, і тут, в принципі, може бути конструктив, тому що якщо певні речі вони не можуть бути виконані за таких причин, ну, юридичних, скажімо так, зобов'язань, які Україна взяла на себе раніше, але Україна не відмовляється працювати над текстом цієї угоди. Ну, а отже, це будуть технічні перемовини, в рамках яких ми можемо посунути певні позиції, досягти певних домовленостей. Найголовніше в цьому плані залишатися, скажімо, холодними і розсудливими з емоційної точки зору, тому що будуть провокаційні аспекти, буде знову намагання, звичайно, Америки просунути власні інтереси, але нам потрібна саме послідовність. І головне забезпечувати, показувати, що Україна працює над цим питанням, тому що це буде також контекстом для далі американської позиції з Росії. Тобто, якщо Америка бачить, що ми працюємо, ми віддаємося процесу, вникаємо в деталі і шукаємо конструктив, компроміс, а російська делегація просто грається і жартує з Трампа умовно, то, звичайно, американці будуть посилювати тиск на Росію і більше співпрацювати з нами. Саме такого зараз конструктиву нам не вистачає, нам потрібно, щоб ця зустріч вона стала такою прагматичною, де ми захищаємо свої інтереси, але і налагоджуємо подальші зв'язки з республіканцями там і з людьми Трампа.
Сьогодні навіть читала, що ми залучили для опрацювання над цією угодою якусь міжнародну юридичну компанію.
У нас є американські компанії, які співпрацюють з Україною по цьому питанню, але, звичайно, це дуже комплексна робота. Тобто це те, що не можна вирішити за одну зустріч, і, скоріш за все, це буде кількість зустрічей, які будуть зараз узгоджувати спочатку основні позиції, ключові, потім пророблювати, власне, весь документ, потім узгоджувати там окремі позиції. Тобто це не те, що буде підписано завтра. Для нас найважливіше зараз це якісь найбільш такі пункти неприйнятні для нас все-таки прибрати з цієї угоди і вийти на взаєморозуміння, бо ми розуміємо, що граємо вдовгу. Це такий не спринт, це марафон, і поки ми ще прийдемо до підписання цієї угоди, ми ще будемо дуже багато працювати з усіма партнерами, адвокатами, там, фахівцями з євроінтеграції, з міністерств і так далі. І тут це стратегічне терпіння і витримка потрібно для того, щоб цей шлях зараз пройти.
Я так розумію, що один із козирів наших, коли будемо обговорювати цю угоду, є наш євроінтеграційний рух і про те, що деякі з положень можуть суперечити, в принципі, положенням Європейського Союзу.
Це наш євроінтеграційний рух, а також наші економічні різні зобов'язання, які взяті навіть в рамках інших процесів, кредитних домовленостей з різними інституціями, тобто різні економічні питання. Тобто це не тільки навіть Євросоюз як такий, а те, що Україна вже отримала дуже багато міжнародної фінансової допомоги від різних донорів, і, власне, в цих контрактах там є певні теж прописані зобов'язання. Ну, але в контексті євроінтеграції для нас надзвичайно важливим грати з Європою як одна команда, тобто, щоб не тільки Україна виступала в цих перемовинах, а щоб ми розуміли, що в нас є повна підтримка з боку ЄС, і вони теж зацікавлені в тому, щоб ця угода була максимально сприятливою для України, бо, звичайно, це стосується подальшого як і євроінтеграційного курсу, так і реконструкції, наприклад, заходження європейського фінансування під українські проекти реконструкції, допомога, ну і то це комплексно. І саме тому Європа має нам максимально допомогти для того, щоб ми пропрацювали ці умови і підтримати нас геополітично, тому що ми знаємо, що не все стосується тільки там технічних положень, багато що це політичні рішення і, наприклад, сигнал про відкриття євроінтеграційних процесів, відкриття кластерів українських євроінтеграцій до червня місяця, це був би один з таких сигналів, який хоча і прямо не пов'язаний, але все одно він би вже конкретно відкрив шлях української інтеграції. У нас же три кластери готові на 90%, тобто тут лише політичне рішення Брюсселя потрібне.
Пані Катерино, президент каже, що цього четверга буде обговорення розміщення військового контингенту в Україні в рамках коаліції рішучих. Тема така, ну, утаємничена, скажімо, інформації не дуже багато з приводу і формату, і механізмів, і принципів, як би це все могло відбуватися. Але наскільки ми наближаємося від просто дискусії до якогось практичного уже ухвалення рішення чи дорожньої карти?
Насправді ми зараз вже знаходимося в практичній фазі. Тобто, якщо раніше ми говорили про цю ідею просто, чи буде, чи не буде, чи взагалі варто про це говорити, то зараз вже йде розмова про практичне наповнення, які країни доєднаються, на яких умовах, як вони будуть діяти. Тобто ця ідея, по суті, вже сприймається, і вона вже на політичному рівні якби затверджена як хороша ідея. Зараз лише питання, які країни там будуть представлені, тому що, звичайно, є країни, які завжди нас підтримують, є там Литва, Коаліція країн, яких ми знаємо, але є країни, які ще досі формують свої точки зору. І для нас, звичайно, важливо, щоб сильні союзники, такі як там і Британія, і Франція, і Німеччина, щоб вони теж були присутніми в цій коаліції. Плюс Польща, яка зараз ще там донедавна була позиція, що вони не доєднаються до таких форматів, але все-таки, якщо будуть присутні там великі гравці ЄС, як Німеччина, Франція, можливо, Польща теж перегляне свою позицію. Ну, тобто це такий пазл, який складається з маленьких частин. І, власне, навіть участь однієї країни, як, наприклад, Німеччини, може змінити весь пазл, весь розклад, тому що за Німеччиною може потягнутися і Польща, за Польщею, можливо, там інші країни. І зараз ми знаходимося на стадії от конструювання цього пазлу. Ідуть внутрішні домовленості, але, знову ж таки, ідею як таку вже всі прийняли. І, в принципі, країни охоче до цього долучаться. Для них вже питання є, постає якби наступне: що буде, якщо Росія буде випробовувати на міцність цю коаліцію? Тому що ми всі розуміємо, що Росія буде це робити, що будуть якісь провокації, що буде, власне, використання сили проти цих країн. Ну, і тут вже йдеться про реакцію, тобто як ці коаліційні сили зможуть реагувати на такі провокації, який в них буде мандат, яке в них буде забезпечення, які будуть злагоджені дії. Тобто це йде набагато глибше в самі механізми, як ми будемо діяти, як ми будемо там себе захищати на цих позиціях. Але я думаю, що до кінця вже, можливо, навіть перед літніми там умовними канікулами Брюсселю, там до липня-серпня ми вже будемо бачити набагато більшу чіткість і хоча б перелік країн, які готові приєднатися до таких форматів. Але, звичайно, ще питання коли, тобто як буде розвиватися ситуація в рамках перемовин Америки і Росії. Європа зараз не за столом цих перемовин, тобто так, вони готуються до певних дій, але вони не мають прямої участі в цьому рішенні. Тобто, якщо буде ескалація навпаки з боку Росії, то, звичайно, говорити про коаліційні сили зараз в Україні буде якби ще зарано, тому дуже важливо, як воно вписується в глобальний контекст тих перемовин, які зараз відбуваються.
Спасибі вам величезне за вашу аналітику. Дякую дуже. Катерина Мусієнко була з нами на зв'язку, експертка з міжнародних відносин АНТС. Дякую вам дуже.